Фільм "Ти космос", який цьогоріч отримав гран-прі Одеського кінофестивалю, нарешті в прокаті. Як минув допрем'єрний показ і про що зірки розповіли нам в кулуарах, дивіться в "Наодинці з гламуром". 10 років ви теж.
Не кричіть на мене. Ви чули? Ви чули? На каналі кричать на режисера.
Він ще не в тюрмі. Ми для цього робимо максимально все.
Поки що мене єдиний проект, який мене надихає, це "Останній герой".
Я цю музику знаю на пам'ять, бо був етап, коли ми з дружиною переслуховували цей альбом.
Я можу офіційно привітати, що ви вже одружені.
Розказую, зробив пропозицію.
10 кілограм десь я скинула, але ну, я не, це було насправді тупо стрес.
Кінцю він взагалі вже сміявся з усіх жартів, і ми прям, ну, несподівано в кінці вже друзями були. Може, він так не вважає, але Святік, Святік, ти мій друг.
Але дуже важко було поєднати ось любов до сина і бажання бути з ним, і бажання захищати країну і бути з побратимами.
Ви чекали на це кіно, прем'єру цього фільму 10 років.
Так, і зараз я маю за годину відчути весь спектр емоцій. Це дуже мало. Це дуже мало. І я ж перфекціоніст, мені треба зі всіма людьми поздороватися.
Якби повернутися в минуле, чи би ви знімали це кіно?
Звичайно, ні. Ні, це було дуже важко, без жартів, 10 років. Напевно, звичайний кінорежисер може зробити 2-3 фільми за цей час. Але добре, що ми не можемо повернутися в минуле, бо я дійсно люблю це кіно. Як би важко воно не створювалося, я дуже радий, що воно існує і може існувати тепер без мене, в нього своє власне життя.
Про що ця історія взагалі для вас?
Це історія про самотність, про те, що багато людей відчувають себе інакшими, вони не вписуються в соціум і, можливо, вони якось відчувають, що вони не такі. Але якраз це кіно про те, що всі ми – це частина соціуму, суспільства, просто треба зробити перший крок. От, і завжди є друга половинка, ось, яка вас зрозуміє і приголубить.
Чи є у вас друга половинка, яка вас зрозуміє і приголубить?
Так, це Євгенія Бабенко, письменниця, я її дуже люблю.
Клас! А ви довго вже разом, як ви познайомились?
Ось якраз 10 років, я думаю, приблизно, от як я почав писати сценарій, ми зустрілися.
Ви одружені вже?
Ще ні.
10 років, ви теж.
Не кричіть на мене. Ви чули? Ви чули? На каналі кричать на режисера.
А коли плануєте?
В цьому році або в наступному.
Ви сьогодні?
Ми вже обираємо каблучки.
Ти реально зможеш прилетіти до мене?
Вірогідність твоєї смерті дуже велика.
Я просто хочу підскочити.
Підскочити?
Я знаю, що ви плануєте знімати вже наступний фільм. Про що це буде історія?
Це буде історія про втрату, про прийняття втрати, і вона також буде з надією, бо по-іншому я знімати не можу. Мені хочеться в такі темні часи дарувати надію.
Леви на джипі планують зняти кіно? Ви вже доросли до цього моменту? Ви обговорювали це?
Чесно кажучи, минулого року в нас навіть був на руках сценарій, але він нас не задовільнив. Тому я думаю, що да, в цілому ми розглядаємо таке. Хотілося б якесь роуд-муві, щоб ми були там на джипі. Це було б дуже логічно. Да, і от думаємо над цим.
Типа «Мальчишник в Лас-Вегасі»?
Типа просто будь-яке класне, таке американське незалежне кіно, тільки от в Україні.
Я сьогодні якраз вийшов випуск зі Святославом Вакарчуком. Розкажіть ви взагалі, як з ним знімалося, як ви його настроювали на такий формат?
Дуже круто все вийшло. Ну, ми, звичайно, що переживали, що ну, така постать прийде, і у нас шоу, де покарання треба виконувати. Але він прийшов і якось одразу конект ми зловили, і к кінцю він взагалі вже сміявся з усіх жартів, і ми прям, ну, несподівано в кінці вже друзями були. Може, він так не вважає, але Святік, Святік, ти мій друг.
А скажіть, з ким з героїв, зірок, кого ви запрошували, були якісь такі, скажімо, конфлікти? Можливо, хтось просив не публікувати випуск?
Кого точно не було. Ну, це давно давня історія у хлопців з Калушем була, але здається, що вона вже закрилася. Та і після того, мені здається, все було добре завжди. Зараз, наче всі вже не конфліктні, ніхто вже не хоче якось показувати себе, всі приходять робити спільну справу.
Розкажіть взагалі про ваше особисте життя. Чи ви закохані, у вас є дівчина?
Закоханий, є дівчина, але живе вона в Парижі, тому бачимось ми не часто. Але, ну, певно, доля мене вела. Так любив я Париж, що знайшов собі там дівчину.
Як ви познайомились?
В інтернеті? В інтернеті. Вона платить мені гроші, вона мій патрон. Вона має підписатися на Патреоні, і тому я з нею, можливо, просто через гроші. Через $10 на місяць.
Як її звати? Тобто вона француженка, ви знаєте француз...
Ні, вона українка, просто вона працює у Франції. Звуть Соня.
Скільки ви вже разом?
Більше року чи рік, щось довкола цього.
Скажіть, ви живете зараз в Іспанії?
Я живу 60% часу проводжу в Іспанії, бо там моя донька, і десь 40% проводжу в Україні, тобто намагаюсь там кожні 1,5-2 місяці бути тут.
Чим зараз наповнене ваше життя? Взагалі, які у вас заробітки? За що ви живете? Я маю на увазі, ви зараз не ведете ніякий проект на телебаченні?
В мене є мій додаток в Аубаді. Я думаю, що кожна третя жінка займається з додатком.
До речі, остання програма – це для інтимних м'язів. Дуже корисна, яку дуже сильно і довго чекали жінки. Вона дійсно працює. Відновлення після вагітності. Є моя книга, яку ми зі Світланою Фус запустили. Є мій ютуб-канал, який регулярно поповнюється безкоштовними тренуваннями. Ну, не знаю, є мій інстаграмчик на мільйон підписників.
Ну, взагалі, ви сумуєте за своєю телекар'єрою? І з ким з ваших колишніх колег ви спілкуєтеся? Можливо, з Іраклієм, можливо, з кимось ще.
Мені дуже важливо, щоб як колись мене надихнув проект «Зважені та щасливі», подзвонити, знайти, хто керівник. Мені дуже важливо, щоб проект, яким я займалась би, дуже сильно мене надихав. Поки що мене єдиний проект, який мене надихає, це «Останній герой». До початку війни або, мабуть, і ковіду, да, збиралися знімати цей проект, тому я чекаю проекту, який буде дійсно дуже сильно мене надихати. На будь-що, звичайно, це не мій варіант погоджуватися.
Ну, зараз ходять чутки про повернення танців з зірками. Ви були учасницею цього шоу. Чи вам вже телефонували? І взагалі, чи розглянете ви таку пропозицію?
Я два рази, два рази не повторюю, не повторюю. Це найкращий період мого життя, просто обожнюю танці з зірками. Це було максимально важко, але й максимально цікаво, найбільша кількість спілкування, нових знайомств, але ну, я б два рази не робила одне і те саме.
Не можу не запитати про вашу доньку, в якому вона зараз класі і як важко їй зараз іспанська мова все ж таки не українська, і вона до цього не вчила до війни. Як вона зараз адаптується там?
Насправді Мія зараз володіє англійською, іспанською, польською, ну, зрозуміло, що українською. І я думаю, що якщо вона просто вивчить усі ці мови досконало, я можу вважати свою роль мами виконаною. Далі може вже бути, я не знаю, креативною якоюсь дівчинкою, якою вона, власне, є. Вона в 5 класі і дуже добра, дуже, дуже ніжненька, обожнюю.
Які в неї захоплення, чи теж вона в спорт пішла?
Ні, ви знаєте, я як професійна спортсменка в колишньому, в минулому ніколи, як і всі інші спортсмени, не буду свою дитину тягнути саме в професійний спорт. Тому вона більше математик, як це не дивно, і дуже класно малює. Прям картини, які можна виставляти.
Як взагалі зараз ситуація в театрі молодому, де ви граєте? Я знаю, що кабаре, на жаль, вже зняли з репертуару.
Кабаре призупинено, воно не знято до кінця. Я хочу, щоб ви просто слідкували за новинами театру і до кінця не так би мовити, не забирали цей проект зі своїх голів. Трохи сумно, але ми розуміємо, що життя, по-перше, на цьому не закінчується, а по-друге, знов ж таки, воно призупинено, цей проект не закінчено. Тому нормальний, спокійний робочий стан.
Звісно, не можу не запитати про Андрія Федоровича, про його затримання. Він зараз в СІЗО, правильно розумію. Взагалі, коли ви останній раз з ним спілкувалися? Особисто ви?
Особисто ми спілкувались до, не знаю, в січні, напевно. Можливо, так. Перед тим, як розпочалася ця вся глобальне розкриття всіх цих історій.
Ви давали інтерв'ю Олексію Суханову про те, що ви знаєте якісь історії, про які не можете говорити. Це ваші колеги з театру, актриси і ваші подруги, тобто вони це все пережили. Чи були у вас особисто розмови з Андрієм Федоровичем про те, що він робить щось не то?
Ні.
Я маю на увазі до того, як про цей скандал стало відомо.
Щоб я персонально до нього підходив і казав, ні, такого не було.
Так. Ви боялися того, що він вас звільнить?
Треба пояснити, що це працює не зовсім так. Мене б не просто звільнили. Скоріш за все, моє життя в театрах інших було б теж завершено. Не тільки моє, а всіх, хто <laughs> зі мною працює. Це дуже, дуже важка, складна структура, і те, що ми змогли її хоч якось зрушити, це велика перемога. Він ще не в тюрмі. Ми для цього робимо максимально все. Але це дуже, дуже важкий і складний кейс, який насправді є, ну, таким унікальним, чим я дуже персонально пишаюсь відвагою, мужністю і нереальною силою дівчат, які змогли про це говорити, які будуть свідчити в суді. Повірте, це не дуже просто. Не те, що це архісложно. Коли ти починаєш розповідати свої історії, є люди, які до сих пір не можуть зізнатися, свідчити, але їх свідчення були б надважливими. Але треба зрозуміти, що це непросто. Всі ці питання, чому ти мовчала, чому ти не зробила якісь кроки. Я дуже радію за цих людей, значить, вони не були в подібних ситуаціях і не знають, як це. Тому ми хочемо довести цю справу до кінця. Я впевнений, якщо нам вже вдалося довести її до СІЗО, То ми зможемо довести її до вироку. Ми дуже на це сподіваємося. Тому це не проблема виключно театру, виключно мистецтва. Це скрізь, і ми маємо дійти до такого рівня суспільства, щоб всі ці речі на корню присікались ще ну, тобто на самому початку. І я хотів би вірити в те, щоб це стало якоюсь відправною точкою, але ви маєте розуміти, наскільки складно побудоване наше патріархальне суспільство. Ми маємо крок за кроком робити такі речі, щоб ну, це викоренити назавжди.
Не можу не запитати про вашу кохану, яка теж сьогодні з вами на прем'єрі, Даша.
Так.
Скажіть, ви вже в якому статусі? Я знаю, що ви зробили пропозицію.
Так, ми заручені.
Ми заручені.
Ой, чесно, це прям. <laughs>
У нас було тоді 6 років стосунків. Я цілий день працювала, у мене був знімальний, і я приїхала додому, мене зустріло купа сюрпризів один за одним. Це було дуже неочікувано. І відбулася пропозиція в такій інтимній атмосфері вдома. Боже, ми так перенервували обидва, що там Ілля замовив суші, і ми після пропозиції сидимо над цими сушами, і ніхто не може їх їсти. Нерв був, да.
Да, це було дуже по-дитячому, мило.
Да. Але це було дуже так круто, дуже інтимно, дуже приємно. Саме так, як це мало би бути в наших стосунках.
Яким плануєте весілля? Freedom Ballet там буде виступати?
Я думаю, що Freedom Ballet.
Ми не потягнемо фінансово.
Але да, питання в тому, що, знаєте, коли ви працюєте з акторами, танцівниками, в такі свята ти хочеш зробити так, щоб люди відпочивали, щоб вони не працювали.
Так.
<laughs> Щоб...
Так, я думаю, що це не буде щось помпезне, велике, швидше за все, зі своїми найближчими людьми.
Да, Коля найближче.
Наталя, вітаю вас. Скажіть, кого ви прийшли взагалі підтримати? Чи дивилися ви вже кіно, чи ви, я знаю, деякі друзі дивилися і вже вдруге, і втретє приходять?
Так. Я читала цей сценарій ще в сценарії, коли ми з Павлом працювали на Вавьорці. Це був наш сценарний продакшн, де ми разом працювали. І я тоді ще читала це, а потім Павло радився і кидав драфт, де було ще недороблена фінальна сцена, я так розумію. І сьогодні я вперше побачу, як воно буде, як воно відбулося, як побачив глядач світовий. І я дуже пишаюсь своїми друзями Павлом і Володимиром, бо ми пройшли поряд дуже такий довгий шлях. Ми всі вийшли із сценарістів, із гумористичних проєктів і тому подібне. І ось наші хлопці виходять на такий рівень. Це просто неймовірно. Я всій душею за прокат, за збори мільйонні. Нехай все відіб'ється, враховуючи те, скільки років це все тривало.
А ви хочете зняти вже кіно? У вас є якісь сценарії драматичної історії, можливо, теж трагікомедія?
В мене є дві ідеї, але поки що немає грошей. Якщо у вас є гроші, я тут. Пишіть на Наталя Грібова. Ідеї є. Одна суто жіноча історія, друга історія про Україну, про сучасну Україну, це новели. Ось.
Я знаю, що скоро у вас стартує тур з Настею Короткою. Розкажіть, як вам вдалося її вмовити? Чи не взагалі не вмовляли і вона одразу погодилась?
Там дуже магічна історія була в тому, що Настя тільки повернулася з Америки з дітьми в Україну, і вона ще була у Львові, і був один із самих масованіших обстрілів в цю ніч. І вона у Львові думає, так а на що я це зробила? Ось мої діти перелякані, які бачать це все. І тут я їй пишу, а я в цей момент в Києві просто йду і така думаю, ну Настя повернулась, ну, наверное, типу, цікаво з нею щось зробити. Говорю, Настя, хочеш позніматися? Типу, ні, не позніматися. Я говорю, хочеш, давай зробимо якусь комедійну історію разом. І вона каже, вона просто мені сразу відповідає, ну давай. І я така, а, так, просто добре, хорошо. Ну, а потім стало зрозуміло, що ми взагалі з нею близькі дуже сильно по духу, і ми взагалі дуже схожі. У нас навіть сміх схожий. Вот.
Не можу не відмітити, мені здається, що ви схудли, мабуть, вже кілограм на 20. Яка була у вас максимальна вага? Як вам вдалося так схуднути?
Ну, вона була точно плюс 10 кілограм десь я скинула, але це було насправді тупо стрес, війна і дуже багато роботи. Коли ти розумієш, коли ти забиваєш на себе болт, ти такий, я буду робити шоу, щоб, типу, всім стало легше. Але в цей момент забуваєш трошечки про себе. Ось, як тільки я, типу, зрозуміла, що в мене є я, і я у себе назавжди, в моєму житті, до самої смерті, то треба побезпокоїтися трошечки про себе. І я просто зробила фокус на себе, і стало все набагато легше.
Чарівної таблетки Оземпіка не було.
Да якої Оземпік, ви що, прикалуєтесь? Я поняття не маю навіть, що це. Ну, типу, я чула, але ні, просто дисципліна. Дисципліна, в мене є табличка, де я відмічаю, скільки я пройшла, який сьогодні був спорт, коли буде масаж, і у мене от чотенько, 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 і по їжі так само. Так що, типу, взагалі немає чарівного нічого. Нічого не буває за 5 днів, за 3 дні, успіх там після цієї лекції і тому подібне. Все буває тільки труд. Ну, це знають міленіали, зумери зараз чують такі бла-бла-бла-бла.
Якщо вам сподобається фільм, а він вам сподобається, будь ласка, напишіть про нас, скажіть про нас, хай ваші родичі, близькі, кохані, всі-всі-всі прийдуть подивитись на нас.
Навіть бувші, будь ласка.
І швагро.
Навіть бувші теж.
Швагро теж напишіть.
Так хочеться повернутися на землю, подивитися, як в повітрі літає щастя.
На увазі, ви як володар Бафти, можете якісь критичні зауваження дати цьому фільму?
Ні.
Тому що друзі,
Та ні, ну не хочеться, нащо? У мене просто дуже гарні враження, тому я дійсно щиро ділюся їми. Павло Остриков, Вова Кравчук, розкішна колаборація, дуже чуттєва. Ну, от, я цю музику знаю на пам'ять, бо був етап, коли ми з дружиною переслуховували цей альбом. Тому
«Вояж, вояж» чи українські пісні?
моя ж це пісня мого дитинства, тому Паша попав в усі десятки. Ось, розкішне кіно, всі йдіть в кіно, неодмінно, обов'язково, по декілька разів.
Де ви зараз знімаєтесь? Можете розкрити хоч?
Граю в театрі, приходьте в театр Франка.
Ходжу на всі вистави майже. А в кіно я маю на увазі, які пропозиції після?
Прем'єри будуть, прем'єри будуть. Прем'єри будуть. Авторський серіал на Світ ТВ «Ховаючи колишню» Сергія Кулибишева. Через місяць виходить теж True Crime, теж інша платформа Київстар ТБ, «Тиха Нава» про серійного вбивцю. Ось уже дві назви назвав, далі ще будуть. Тому дуже рекомендую ці два серіали, бо це оріджинал серіали, це серіали для платформи.
Романе, як вам кіно?
Так, мені дуже сподобалося, я його дивлюся другий раз. Перший раз, розкажу, як це було, Паша запросив нас з Юлією, з дружиною до себе. Був Паша з Женєю, з дівчиною, і він нам показав фільм перший раз на ноутбуці. І в якийсь момент, десь на під кінець, не буду спойлерити, але він натискає пробіл і каже: а далі не було бюджету, ми ще не дозняли, я вам розкажу в тексті, як все було. І він нам просто розказав, чим все закінчилося. Це мій був десь перший досвід. І ну, мені вже тоді сподобалося, хоча він в якийсь момент такий теж настопав і казав: ось тут космічний корабель, а там просто, знаєш, ну, текстурно точки <laughs> на зеленці. Тому сьогодні було класно почути. О, клята русня. Класно побачити і прем'єру. Паш, я тебе вітаю. І йдіть в кіно. Це перший фільм про космос. Український, музика. Вау! Музика просто. Біля мене сиділо три людини, які в кінці плакали. Сподіваюсь, це не спойлер під кінець, але він вас розчулить.
Ти сказав, що дружина Юля. Я можу офіційно привітати, що ви вже одружені?
Розказую, зробив пропозицію, весілля ще не було, називаю дружина. Зручно, скажете, <laughs> Роман, весілля попереду. Обіцяю сказати, коли саме весілля. Хотіли спочатку після перемоги, але думаємо, що Можливо, ось в наступному році вже хотілося б, щоб і перемога, і весілля. Ось.
Хто буде ведучим на вашому весіллі? Тому що я знаю, що ти один з найпопулярніших ведучих в Україні і в Києві, зокрема. Кого ти хочеш на своєму весіллі бачити?
Дякую. Багатьом ведучим я провів весілля, друзям, тому готуйтеся всі. <laughs> Запрошу когось. Можливо, це буде декілька друзів, які по частинки, щоб нікого не напрягати. А можливо, без ведучого камерно, там тільки родиною, близьким колом, і де просто ми посидимо класно і відсвяткуємо.
Почекай, ти слухаєш платівки? В космосі?
Коли на них дивишся, вони нагадують планети.
А взагалі, ви себе критикуєте, коли бачите на екрані?
Ну, це вже відійшло трішечки. Це були перші рази. Я там вже вдивлявся там в якісь деталі, там в якісь сцени, згадував, які були дублі, можливо, були кращі. Але ось якийсь перегляд другий, третій, ти вже відпускаєш. І я сподіваюся, сьогодні подивлюсь його просто фільм, а не буду розбирати свою роботу.
Я знаю, що з перших днів війни ви стали на захист нашої батьківщини, і на той момент це кіно ще не було дознято. Чи обговорювали б ви з режисером Павлом Остріковим, що, можливо, ви не повернетесь до фільму і взагалі, що кіно люди не побачать?
Так, тому що, ну, ми не знали, чи взагалі ми вистоїмо як країна, тому мови про кіно певний час взагалі відклались в довгий-довгий ящик. Ось я пам'ятаю, коли вже відігнали от наших болотяних оцих сусідів від Києва, здається, вже тоді звільнили Херсон, і вже якесь таке було, певна якась стабілізація на фронті, умовно вже можна було десь щось планувати, тому що дійсно ми зняли 98% фільму і залишилось 3 знімальних дні, і дуже шкода було б просто втратити весь цей здобуток, всю цю історію. Тому в певний момент, і я дуже тішуся, що всі пішли на якісь кроки, десь закладали свій час, свої ресурси, і ми змогли це зробити.
Я знаю, що я не бачила ще кіно, але я знаю, що майже 1,5 години в кадрі тільки ви і робот. Наскільки це важко ось по-акторськи грати одному весь час?
Ну, насправді, якщо б був поганий матеріал, то це було б дуже важко. Але те, що написав Паша Остріков, цього героя, ці перипетії, які з ним відбуваються, це було грати одне задоволення. Ось.
Яка найскладніша сцена була?
Сцена, от для мене особисто, я якийсь довгий час ходив, не міг зрозуміти, як підійти до сцени, коли робот повідомляє йому, що Земля вибухнула. І ось це прийняття того, що ти остання людина у всесвіті, Я довгий час не міг зрозуміти, як він має це сприйняти, а потім зрозумів, що це сприйняти неможливо. Це в секунді, в моменті осягнути того, що більше нічого, що робить тебе людиною, немає. І я спробував залишити цей процес, продовжити за кадром, ось, не відіграти його розуміння в той же момент.
Ти ж їй відповів?
Говорити — це не мій коньок.
Коли почалася війна, ви були 1,5 роки кулеметником, потім ви стали військовим кореспондентом. Чи ви зараз служите?
Наразі я дійсно спецкор на Армія ТВ. На жаль, не, ну, тобто умови служби, хоч вони, я вже не в бойовому підрозділі безпосередньо, я всього лиш за весь цей період два рази зіграв в театрі. Цього року один раз і минулого року, здається, один раз. Ну, дуже важко підгадати умови служби, це має бути вечір якийсь, ну, тобто позаслужбовий час, ну, це важко поєднати.
Скажіть про вашу родину.
Ну, моя дружина Катерина Ярема, вона викладає англійський, ось, саме тому я його не знаю. <laughs> Ось, а сину 5 років з половиною, звати Мирон. Насправді це найважче, що було, коли я був у війську і не був сім'єю весь цей час. Це те, що от найважче давалось в службі, не якісь військові тяготи, там, умовно, земляні умови життя, а от саме те, що ти не бачиш сина, що він десь тобі записує голосові, як він там засумував, і чи, ну, тобто такі щемкі моменти, коли він запитував, чи ми колись ще побачимось, чи тебе не вб'ють. Ось, і це важко було. Ну, тобто, я дійсно, типу, пішов, захищав країну, але дуже важко було поєднати ось любов до сина і бажання бути з ним, і бажання захищати країну і бути з побратимами. Це от такий момент, коли тебе розриває. Я в якісь моменти навіть просив дружину менше мені присилати якихось таких емоційних штук, тому що, ну, важко, важко потім півдня ти себе згрібаєш для того, щоб продовжити службу, а не кинути це все і бігти в сторону сина.